Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 425-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація продовжує тероризувати мирних жителів та руйнувати житлові будинки й об'єкти критичної інфраструктури.
Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 46 авіаційних ударів. Здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Активно використовує авіацію, застосовуючи крилаті авіаційні бомби в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, внаслідок чого є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.